Значить, дивіться, ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснює, ось дивіться. Це не раз попався, 50 раз пройшло. Ну, лучше там чуть-чуть. От я вже, я вже і все, починаю задумуватися. Ви, ви, ви ж, са, ж самі, це все, ось ці речі порождаєте. Я шо я, що, я, я ну, допомагаю. Ну і щось що мені трошки дає за це. це, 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 це не плохо, це, це нормально. Значить, історія наступна: закарпатський суддя зараз сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 вічних зелених. Це ще не багато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, ну ж на хлібушок треба якось жити. Дивіться, морда яка здоробезна, Він же не в на одній двері. Я не знаю, він на Камазі їздить, чи на чом він, навіть машину сісти не може. Він ну треба на хлебушек взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий! Ми так і знали, ще й оце він Західної сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на міндіча, так? Да? А ми ж хейтимо тих, кого чули, про, то, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаво, давайте спустимося чуть, -чуть ніже, давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька, чи, я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб десь, поняли? Чи там от на права здаєш? Що... Візде і ті, хто дають, і ті, хто беруть, винувачують всі, просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий мініч, чи суддя. На жаль, 96% українців займались би тим самим. І це треба вже сяку мать культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить, коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну, чого ж люди обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали чогось цю всю історію, яка зараз є, вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.